У, як вітряно сьогодні у полі. На щастя, наші хоробрі зайці люблять, коли у вухах свище вітер.
Ніхто не бачив мого морква змія. Сьогодні він літатиме чудово.
Томі радий бути з вами. О, ну і діра.
Томі, ти наш герой.
Це чудово.
Патруль, усі на базу!
Райдер кличе. О, доведеться вилазити. Та коли кремез рушає, біда тікає.
На базу!
Райдер кличе.
Дональд Дак.
Дядько Скрудж?
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин.